Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, двадцять шостого вересня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині багато категоричних висловлювань, які підтверджують лише нашу думку про те, що щось змінюється в світовій політиці. Ну, і ці зміни базуються, ґрунтуються все ж таки на змінах того, що відбувається і в Російській Федерації, не тільки по лінії економіки, але й по лінії політикуму, тому що, видно, дійсно ця система дає збої, а, і сталість конструкції починає хитатися, тому що висловлювання навіть на рівні там літаків, цих дронів, а що не спікер, то різні слова. І це при тому, що в самій Москві, в принципі, опосередковано підтверджують, що вони до цього мають дотичність, до цих дронів і літаків. Але це перший дзвіночок, такий нормальний. І не дарма ж, бачите, Марк Рютте називає цього лаврового коня Путіна міністром часів Ісуса Христа, на якого вже не варто звертати уваги. Я вважаю, що це теж показники, і цей лавровий кінь не має, навіть його Маша Захарова не має чим крити і що відповідати. Раніше вони там за словом в кишеню не лізли. Ну, це маленькі штришки, але я ж за те, щоб склянка була наполовину якби наповненою, правда? І будемо доливати. А от стосовно всієї там світової колотнечі і того, що там Путін метикує, а західний світ собі розраховує, Піт Гегсет, це міністр оборони чи міністр війни, як його називати, та, в Сполучених Штатах, зараз терміново викликає сотні генералів і адміралів на базу в Вірджинії. Причому, як вже коментарі відзначають, що причини а, не повідомляються, і якщо мова йде за наступний тиждень, то для генералів і адміралів це досить швидко. І вони думають, а що ж за поспіх? Генерали, навіть ті, які зараз перебувають за кордоном, теж повинні прибути там на вказану базу корпусу морської піхоти вже наступного тижня, сьогодні п'ятниця. Ну, але що, сіли в літак, в кожного адмірала, генерала там під п'ятою точкою свій персональний літак, я не думаю, що це проблема. Чи вони там мали перекурити сигару і випити пару склянок е- віскаря. Ну, але така терміновість, за словами співрозмовників журналістів, спричинила плутанину і тривогу на тлі звільнення адміністрацією Трампа багатьох високопоставлених офіцерів. Це незвичайна директива. Та вона була надіслана практично всім вищим військовим командувачам по всьому світу, і директива видана на початку цього тижня на тлі е, загрози там по економіці, по бюджету, там в них знову ж таки ця колотнеча з шатдауном. І після кілька, кількох місяців, як команда Гегсета в Пентагоні оголосила про плани провести масштабну, як вони кажуть, консолідацію вищого військового командування. Я б сказав, оптимізацію, бо вони вважають, що в них ту, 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 забагато, too many, та цих е, генералів і адміралів. І за словами джерел, е, документ стосується всіх старших офіцерів в званні бригадного генерала, його еквівалент, еквіваленту на флоті або вище, а також їх, їхніх найвищих радників. Підпорядкування таких офіцерів зазвичай там сотні тисячі військовослужбовців. Очікується, що буде виступ Гегсета в Вірджинії.
І його будуть слухати вищі командири в зонах в Європі, на Близькому Сході, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Директива не поширюється на вищих військових офіцерів, які знаходяться на штабних посадах. Ну от і жоден співрозмовник журналістів не зміг пригадати, щоб міністр оборони США в принципі колись, навіть не Гегсет, збирав разом, ну фактично всіх генералів і адміралів, і деякі висловили відверте розчарування, заявивши, що так не робиться, не можна викликати генералів, які керують глобальними силами, в аудиторію за межами Вашингтону і не сказати їм, якою буде тема зустрічі або порядок денний. Ну, очевидно, що для нинішньої адміністрації все це можливо. Е, ну, люди дуже стурбовані, вони не мають уявлення, що це означає. Один з чиновників каже, ну і є там питання, чи буде сам Трамп, якщо це якась глобальна тема, там може скорочення, може якісь нові завдання будуть нарізати, може якісь там директиви будуть вказані. Так що можуть ще чекати на президента Трампа. Було б дуже цікаво подивитися виступ, а потім як його характеризують військові, тому що військові в Штатах – це сила. Ну, а верховний головнокомандувач на подібних зібраннях, ну, я думаю, must have абсолютно для подібних ситуацій. Ну і в світі ж, як ми говоримо по землі, по морю, та є наш космос, і не дарма вон, президент Зеленський, можливо, не всі помітили, а я вам казав, що в бюджеті є рядок про створення космічних сил України. І справа в тому, що дивні речі там відбуваються в космосі, не так часто про них розказують, хоча ми знаємо, там гонка озброєнь в космосі, там супутники з ядерними боєголовками, там глушіння глобальної системи позиціонування або джі пі ес тощо. А тут такі конкретні речі, про які вперше заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Виявляється, там є і перегони, ну перегони, фізичні перегони, як гонки в космічному просторі навколо Землі. В якому сенсі? От він каже, у нас останній випадок. Два російські супутники активно супроводжують німецькі супутники, що створює потенційну загрозу їхньої роботи. Тобто ходять паралельним курсом, типу, куди і німці, туди і руські своїми супутниками. Пісторіус розповів, що стеженням займаються російські спутники «Луч Олімп». Росія і Китай останніми роками швидко розширили свої можливості ведення війни в космосі. Вони можуть порушувати роботу супутників, засліплювати їх, маніпулювати ними або знищувати кінетично. Ну, засвіч... засліплювати, ви ж розумієте, ці е- світлини земної поверхні, супутників, але може там якби об'єктиви дійсно бути засвічені чимось іншим. Чи, можливо, там якийсь там, знаю, матеріал підкладуть і будуть літати паралельно, тримаючи цей матеріал під цим об'єктивом там, супутників. Ну і Пісторіус наголосив на важливості розробки наступальних можливостей в космосі як засобу стримання таких маневрів, бо Оці два російські супутники Луч, Олімп, їх запускали в чотирнадцятому році один, а другий в двадцять третьому. І вони давно е, мають підозрювання в тому, що вони блукають і підслуховують інші супутники, причому зупиняючись поруч для перехоплення сигналів. А от факт, французький фак, космічний стартап Алдорія заявив, що в травні двадцять четвертого року спостерігав, як один із російських супутників раптово наблизився до супутника на геостаціонарній орбіті. Роком раніше американці заявляли, що виявили недружню поведінку одного із супутників, який зупинився поруч з неросійськими супутниками. Оце якщо там літаками один одному там заважають в повітрі, то бачите, тепер починають працювати з супутниками. Така тема, такий нюанс. Ну, для мене це новина, але, видно, дійсно і туди переноситься оце колотання світом. Дійсно, що сидить один там десь в Москві, і оце от робить оці от неподобства. Звичайно, що в цьому плані Європа трошки прокинулася, ж бачили, ну, риторика інша, там якісь заяви, вже пройшло три дні, вже і літаки готові російські збивати, ну, начебто збивати, але все одно дивляться в бік Сполучених Штатів, і дуже всім подобається, як оце Трамп висловлюється. Але є ж там ще одна така точка зору, і вона з самого початку з'явилася, мовляв, європейські чиновники вважають, що Трамп, ну не всі, звісно, не всі, але частина з них вважають, що Трамп готується звинуватити їх в разі невдачі війни в Україні. Ну, якщо так будуть себе поводити європейські чиновники, то, напевно, і буде те, про що заявляє Трамп. Але якщо все ж таки підуть із грошима, із цим репараційним кредитом, то ситуація буде абсолютно інакша. Ситуація буде такою, як каже Марк Рютте, що потік зброї буде без зупинку йти в Україну. Але оця от інша, знаєте, як вони всі бояться. Там є ж частина таких, що навіть на цьому тлі вони бояться. Дональд, значить, європейські чиновники бояться, що останні заяви Трампа щодо України мають на меті поставити перед ними нездійсненну місію, яка дозволить американському лідеру зняти з Вашингтону відповідальність, якщо Київ зазнає невдачі в війні або не матиме достатньої допомоги. Хоча нову риторику Трампа позитивно сприйняли в більшості кіл, але кілька європейських чиновників дійшли висновку, що глава Білого дому перекладає відповідальність за оборону України на євросоюзників, очікуючи, що Європі буде важко це виконати. Я вам хочу сказати, що цю тезу роздмухує якраз і російська пропаганда і наративи. Тобто десь, я думаю, що ця точка зору з цією російською якось пов'язана. Але що вони кажуть? От навіть Туск, та, який теж, в принципі, Не поміщений в якоїсь пієтетності до Росії, але каже так, що м, давайте будемо свідомими, Трамп перекладає відповідальність за закінчення війни в Україні з США на Європу, і Америка зменшує свою участь в підтримці е, Києва. Президент Трамп заявив, що Україна може за підтримки Євросоюзу повернути всю свою територію. За цим дивовижним оптимізмом ховається оголошення про меншу участь США і перекладання відповідальності за закінчення війни на Європу. Краще правда, аніж ілюзії. Ну, як на мене, таке прозріння дуже добре, і ця відповідальність, вона ж лежить в площині розуміння того, що буде з Європою, якщо Україна програє. От про що говорить насправді Трамп, і те, про що ми весь час говорили, ну не можна покладатися лише на одного партнера, а інші будуть тільки піддакувати і розказувати гей-гей вперед, все буде добре, але іншим чужим рахунком. Ні, все правильно Трамп сказав, і ще раз, в Європі є гроші, російські гроші, ніхто ж не каже, що треба діставати із широких штанін. Вирішить питання з цими замороженими російськими грошима, про які говорили з першого дня тут в Україні. І там є чим закрити все, включно з озброєнням, яке конче необхідно сьогодні Україні. Ну і багатьом іншим моментам, які дозволять, якщо дійсно там про паперового тигра не тільки слова, а реальність, бо ми ж цифри з вами не, ну, якби ті, що бачимо, але там ж є і глибинні процеси. Якщо це відповідає дійсності, то треба просто робити якісь останні кроки, але дуже потужні. Бо заява президента Трампа про те, що Росія є паперовим тигром, базується на нових розвідданих штатів, які свідчать про економічне виснаження Кремля і його наближення до поразки на полі бою внаслідок вторгнення в Україну. Це теж світові агенції пишуть. А, наполягання Трампа на тому, що Україна може повернути всі окуповані землі, є стратегічним кроком президента США, спрямованим на спробу втягнути Москву до переговорного процесу. А от джерела в Білому домі наголошують, що такі заяви в принципі не означають зміну політики Вашингтона, а радше виступають елементом переговорної тактики з, якби, тиску на Росію. Як варіант. І попри зусилля США і готовність Києва до мирних перемовин, ми ж бачимо, що Путін зараз не демонструє жодного інтересу до перемир'я і продовжує вести війну, спрямовуючи удари проти цивільної інфраструктури України. І от е, в своєму дописі, славнозвісному, Трамп заявив, що коли російське суспільство дізнається, що насправді відбувається з цією війною економічно, Україна зможе повернути свою країну і в первісному вигляді, і, можливо, навіть піде далі. Ну, він там мав на увазі двадцять другий рік кордони і чотирнадцятий рік кордони. Але от очільник Офісу президента Зеленського Єрмак назвав нормальним те, що американський президент перевіряє і порівнює інформацію. Ну і сам президент Зеленський підкреслив, що Трамп нині володіє більш детальними знаннями про ситуацію, ніж раніше. Ну, очевидно, коли захотів, він дав команду, йому більш яскраві і конкретні такі картинки давали.
От візьму е, до е, підтвердження от слів стосовно паперовості і тигра Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост – це одна з улюблених газет Трампа, і вони теж мають доступ до джерел, очевидно, тих самих, що користується і Трамп. Каже, що видання це економічні проблеми Росії посилюються зниженням доходів від експорту нафти, а також використанням вільних ресурсів із Фонду національного добробуту. За даними Міжнародного енергетичного агентства, в серпні прибутки від продажу російської нафти скоротилися до тринадцяти з половиною мільярдів доларів, а за перші вісім місяців двадцять п'ятого експорт знизився на шістнадцять відсотків порівняно з двадцять четвертим роком. Це чому і росіяни зараз, я вам в першій частині казав, закладають менше грошей на воєнний бюджет і плюс підвищують всі-всі податки для того, щоб отримати додаткові гроші, вже безпосередньо залазячи в кишеню до росіян. А, крім того, Мінфін, як я вже от відзначив в цифрах, підвищує П Д В до двадцяти двох відсотків і зменшує прогноз зростання економіки з чотирьох і трьох десятих відсотків до одного. І це ж не виглядало, що там від'ємний баланс насправді. Водночас далекобійні удари українських дронів по ен пе зе а, призвели до дефіциту а, пального на внутрішньому ринку, що за оцінками експертів змушує Кремль балансувати між утримуваннями армії е, і соціальними виплатами населення. І от е, прес-секретар Білого дому Керолін Лівіт наголосила, що Трамп чітко демонструє слабкість Росії. Ще раз, це не слова, це не оціночна характеристика за словами самого Трампа, це вже офіційна позиція Білого дому, бо м, пані Левіт би інакше би це не вимовляла. Плюс, нагадаю, Джей Ді Венс, віце-президент, якого важко запідозрити там в якихось тотальних симпатіях до України, але він додав, що відмова Москви від добросовісних переговорів матиме критичні наслідки для самої країни. Таким чином, от Нью-Йорк Пост робить висновок, заява Трампа є не лише сигналом Кремлю, але й відображенням реальної ситуації. Російська ситуація стрімко слабшає, тоді як Україна зберігає здатність до опору і має перспективу відновлення контролю над своїми територіями. Тобто, по суті, це така газета «Правда» від адміністрації Трампа, якщо так по-простому. І от вони говорять те, що є в доктринальному розумінні і в планах, очевидно, роботи самої адміністрації. От такий коротенький висновок з цього всього можу вам дати я. Я, можливо, помиляюся, але мені здається, що ні. Стосовно того, що зарухалася Європа, так, репараційний кредит Євросоюзу є, по суті, юридичним містком до майбутніх репарацій Росії Україні. Бачите, як е, змінилася риторика останній тиждень буквально. Тобто, якби вже не все пропало, <laughs> да, чи далеко не все пропало. Єврокомісія зробила крок, який може визначити нову фінансову архітектуру підтримки України. Тобто цей механізм виглядає просто і водночас, як кажуть експерти, дуже витончено. Тобто ЄС надає Україні гроші вже зараз, але зобов'язання повертати їх виникає лише тоді, коли Росія почне виплачувати репарації. Бачите, теж от такий підхід. Не якщо почне виплачувати, а коли почне виплачувати. Це перетворює борг на фактично безризиковий для Києва ресурс і одночас закріплює головний принцип: рахунок за руйнування оплачує агресор, а не Європа. Ця новація не є там якби народженою в вакуумі. Вона логічно виростає з нинішньої існуючої програми. Це, пам'ятаєте, домовленості з джі сім, Era, Era Loans, це така ера кредит, про п'ятдесят мільярдів доларів кредитів, обслуговування яких забезпечується надприбутками від заморожених російських активів. Єврокомісія підтвердила, що вже двадцять п'ятого року частину такого фінансування а, буде залучено раніше графіка, тобто шість мільярдів євро, які допоможуть закрити найближчі бюджетні питання для м, е, Києва. В офіційних документах Євросоюзу не вказується конкретний місяць, але сам факт цього дострокового переказу, переказу грошей, про які якраз заявляла Урсула фон дер Ляєн, тобто означає тільки одне, що Європа відкриває касу. Європа відкриває касу. Це політичний меседж, друзі, який фіксує нову норму міжнародних відносин, тобто агресор дійсно несе матеріальну відповідальність за шкоду і механізми відшкодування. І ці механізми запускаються вже під час війни. Для України це означає стабільність бюджетних надходжень без необхідного нарощування боргового тягаря. Для Євросоюзу це юридично чистий спосіб конвертувати активи агресора на користь жертви, не перетинаючи, як вони говорили, червоних ліній прямої конфіскації, які б могли підірвати довіру інвесторів. Для Штатів і Британії це теж політичний майданчик, щоб показати, що санкційні інструменти мають реальний економічний сенс, а не є формальністю. Ну а потреби в зовнішньому фінансуванні України залишаються високими. Я вам казав, що навіть Міжнародний фонд, валютний фонд каже, що український уряд трошки применшив, вони порахували, якби не тридцять сім, а шістдесят мільярдів. І надходження прибутків від заморожених активів буде дуже важливими для підтримки економіки, бо на відновлення України за різними оцінками а зараз цифра там гуляє від п'ятисот мільярдів доларів до трильйону. Ну так, в принципі, я скажу, основне це п'ятсот шістдесят мільярдів доларів. Тобто репараційний кредит в цьому сенсі це елемент більшої такої мозаїки, там і мікро, макрофінанси ЄС, і кредити Світового банку, і джі сім гарантії, і допомоги там Канади, Британії, Японії. Але саме він може стати символічним і юридичним містком до майбутніх репарацій, бо Україна отримає гроші сьогодні, а кошторис за ці гроші Росії отримає після завершення війни. От якось так. При тому, що деякі противники попередніх часів з таким кредитом зараз навпаки кажуть, що ми тільки за, вон Німеччина, вона абсолютно відкрита до нового плану Євросоюзу щодо використання заморожених активів і вмовляє інші країни, по суті, підтримати цю ініціативу. Як повідомляє преса з посиланням на заяву радника Мерца, такий Міхаел Клаус, він радник з європейських питань, тобто контактує от по цій всій європейській лінії, це стане однією з ключових тем на неформальному засіданні Європейської ради яка буде проходити наступного тижня в Копенгагені. От привіт всім дронам, так що я думаю, що вони будуть насолоджуватися походами в Копенгагені в бомбосховище. На жаль, але м, дійсно зараз йдеться про приблизно сто сімдесят два мільярди євро, які Єврокомісія пропонує використати для підтримки України в якості оцього репараційного кредиту. Ну, до п'ятисот шістдесяти мільярдів ще далеко, але все ж таки на, як то кажуть, підтримку необхідних речей і в озброєнні в тому числі. Причому Фре-, Фрідріх Мерц там конкретно каже, ці гроші лише на озброєння хай йдуть. Нехай озброюються і будуть там потужними. Ну, нехай. Ідея дійсно полягає в тому, щоб перевести держактиви Російської Федерації з бельгійського депозитарію, замінивши їх облігаціями, які би забезпечені були Євросоюзом. Тобто автори ідеї стверджують, що він юридично безпечний, оскільки формально не передбачає експропріацію самих російських держактивів. Однак є і критики, які побоюються юридичних ризиків, ну, серед них ті, в кого ці гроші лежать, це депозитарій, це Євроклір. А за певними даними, як я вже сказав, Берлін зараз чинить тиск на країни, щоб ті підтримали цей план. Ну, єдине, хто там може бути проти, ви ж розумієте, наші великі сусіди, пан Орбан, можливо, ще Фіцо. Так, і ще один елемент, над яки, над яким зараз працюють, і, очевидно, є результати. Це Індія. Це Індія і нафта, та, яка там іде, і там зараз багато дуже челноків відправляє Путін до Моді, щоб той там якось не чкурнув з цих голок нафтових російських. Але майже дев'яносто відсотків потреб Індії в нафті зараз покриваються імпортом. Ну, так вже відбувається. Але ну, імпорт в основному вони зараз закривають за рахунок російських закупівель. Але є нюанс після всіх розмов з Трампом, ну так мені це видається, що і плюс же зустрічі з нашою делегацією, дешеву російську нафту є ідея замістити теж дешевою іранською. Тобто індійські чиновники знову заявили, що вони говорили з Трампом, ну, з, з адміністрацією Трампа, що значне скорочення імпорту російської нафти нібито можливо лише за умови дозволу на закупівлю нафти в Ірані і в Венесуелі. Делегація, яка була в Штатах от цього тижня, підтвердила цей запит на зустрічах з адміністрацією, з американськими представниками. За їх словами, індійська сторона наголосила, що одночасне припинення поставок нафти з Росії, Ірану і Венесуели могло би спричинювати зростання світових цін. І е, міністр е, торгівлі Індії заявив в Нью-Йорку, що країна має намір збільшити е, закупівлю американської нафти і газу. Наші цілі в галузі енергетичної безпеки будуть значною мірою пов'язані з Сполученими Штатами. Ось вам і якби ставитися до Трампа як на позитиві чи не на позитиві. От вам все одно результат роботи, тобто збільшення торгівельних цих енергетичних речей зі Штатами.
Можливо, навіть з Іраном, бо там теж є розмови, ядерна програма, то вона відновлюється, то вона не відновлюється. А Іран дуже зараз ображений на Росію, бо коли там була тема з Ізраїлем, Росія передала їм лише ковток свіжого повітря і підтримку в усіх справах, не більше того. Так що, можливо, в цьому якби трикутнику чи чотирикутнику є для нас непогана новина на сьогоднішній день. Ну і стосовно сталості і перспектив самого Трампа, от я бачу, що Ліндсі Грем, він молодець, він при Трампові буде завжди на перших шпальтах газет. Виходить Ліндсі Грем, і я от думав, що він з'явився якраз про мита, тарифи. Ні, він сказав, що Трамп буде знову балотуватися. От не більше, не менше. Ліндсі Грем підтримав ідею третього президентського терміну Трампа. Тобто двадцять друга поправка до Конституції США забороняє обирати на посаду президента більш ніж двічі, незалежно від перерви між термінами, а судові експерти одностайно стверджують, що третій термін – це порушення Конституції. Але Трамп каже, багато людей підтримують, ну багато людей, міняйте Конституцію. От насправді, якщо так ми говоримо, за вибори, за президентські перспективи. До речі, от як спокійно у Франції без цих збирання майданів тощо, просто взяв суд і засудив Ніколя Саркозі, колишнього президента Франції, до п'яти років ув'язнення просто за те, що той взяв гроші в Каддафі на свою кампанію в п'ятому-сьомому роках. Саркозі, звичайно, відкидає звинувачення, але там було інше виправдання Саркозі за всіма іншими звинуваченнями, звинуваченнями включно з корупцією, отримання незаконного фінансування, але все одно от, якби за Каддафі буде відповідати і піде за ґрати, навіть якщо, до речі, подасть апеляцію, і Саркозі призначили ще штраф сто тисяч євро і заборонили обіймати державні посади на п'ять років. Ну, от, от так от працюють західні демократії. Йому вручать повістку про явку до Національної фінансової прокуратури, яка призначить дату початку його ув'язнення. Це покарання підлягатиме негайному виконанню. Ще раз, навіть якщо він там намалює якусь апеляцію. От так все це працює. Так, друзі, як воно працює в наших, теж треба сказати, момент, який я вважаю важливим, і знову ж таки, на з огляду на певні, ну, так вже сталося, військово-політичні потепління із поляками, і вони ексгумації проводили в нас. Тепер українська експедиція тридцятого вересня розпочинає пошуково-ексгумаційні роботи в польському селі Юречкове. Справа в тому, що початок робіт якраз там залежно від погоди, але призначено на останні дні вересня. Вже відома геолокація, і ми повідомили, от кажуть наш представник, це заступник міністра культури і стратегічних комунікацій, Що ми бачимо і знаємо ділянку, на якій стоїть старий хрест, в лісі вже ця ділянка попередньо досліджена, тобто він теж для нас є певним маркером, хоча не факт, що саме на цьому місці розташована братська могила. Ну і якби процес пішов, бачите, і ніхто не заперечує, тихо, спокійно, без якихось дійсно гучних криків і заяв. Важлива теж інформація на тлі початку опалювального сезону. Ж бачите, сьогодні у нас начебто в Києві вже перші заморозки були. Ну, я думаю, що в ваших територіях так само подекуди, але уряд України готує мораторій на відключення водо- і електропостачання в прифронтових громадах за борги. А, ну і будуть компенсації різниці в тарифах на теплопостачання. Це заява віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулеби. В принципі, якби будуть датувати ті території своєчасно, аби розпочати опалювальне. Ну, в тих місцевинах прифронтових, в яких обставини дозволяють. І, друзі, завершення цього тижня було позначено певними інноваціями в оподаткуванні. Я вам казав за ці платформи інтернет. І теж важливо, і в Україні будуть нові правила оподаткування. Зокрема, то було по новій пошті, а зараз по о ел ікс, хто там веде бізнес. І Верховна Рада, до речі, пом'якшила вимоги для тих, хто продає речі на цій платформі. До тридцяти шести тисяч гривень на рік, якщо ви там щось продаєте, то не оподатковується і взагалі на вас ніхто не звертає увагу. Якщо ви маєте три там якісь продажі на загальну суму до двох тисяч євро, то податок буде, але без окремого спецрахунку. Очевидно, що це буде в автоматичному режимі, сама платформа буде знімати гроші. Якщо ж ви реєстр... в такому режимі працюєте, то ФОПи навіть цей реєструвати не треба. Тобто в такому обсязі, ще раз, платформи будуть самі онлайн сплачувати податки за продавців. Ну, якщо дохід перевищить ліміт, ну, тоді якось будуть інші розмови. А поки що отак. Ну, ми знаємо, що основна маса якраз не по, ну, те, що не потрібно, чи не використовується через цю мережу і передає. Друзі, в такому плані маємо розвиток сьогоднішнього дня. Це другий наш брифінг. Нагадаю, що день називається п'ятниця, так? <laughs> Знову п'ятниця, двадцять шосте вересня, на календарях і за вікнами. Абсолютно приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, якщо заходить формат, ну, категорично українські лайкоси і вподобайки, це теж дуже важливими повинні бути. Дякую за те, що коментуєте, дякую за те, що відправляєте своїми соціальними мережами лінки і гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше людей з нами в спільноті притомної аудиторії, як я кажу. Дякую, друзі, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі, друзі, це мега необхідно. Спасибі величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними силами оборони, Збройними силами України пхаємо до перемоги.
І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!